Сьогодні появилася недостовірна інформація, що нібито зведені підрозділи з Полтавської та Сумської областей, а також підрозділ особливого призначення Київ два нібито покинули зону АТО під Чорнухіно. Хотів би сказати, що це недостовірна інформація, оскільки зведені підрозділи міліції Сумської та Полтавської областей ніколи не були дислоковані в районі Чорнухіно. Підрозділ міліції особливого призначення Київ два, який ніс службу під Чорнухіно з шостого серпня до п'ятого вересня, після завершення відрядження був передислокований на базу у Славянськ, де був докомплектований особовим складом, де отримав додаткове важке озброєння та техніку і був переведений для несення служби для оперативних завдань під Маріуполь у Волноваху, де і знаходиться зараз по сьогоднішній день. Хотів би додатково зазначити, що саме під Чорнухіно один з кращих бійців підрозділу Київ два, а саме Сергій Подгорний, загинув, виконуючи бойове завдання. І тому це просто є блюзнірством говорити про цей підрозділ, що вони покинули без дозволу свою бойову позицію. Саме геройський вчинок Сергія Подгорного був визнаний державою відповідним, відповідною державною нагородою.